Коли в актовому залі запанувала тиша, директор першим відкрив рота, порушивши мовчання.
Мабуть, це була якась несправність. Принесіть, будь ласка, запасний магічний інструмент.
Вони негайно приготували додатковий магічний інструмент, і Юміела знову поклала руку на кристал.
Рівень дев'яносто дев'ять.
Що ж, такий самий результат, що був і за попереднього виміру. Вчитель почав по черзі проводити вимірювання, щоб переконатися, що чарівний інструмент правильно працював. Студенти почали галасувати. Серед цього безладу я щосили намагалася втекти від цієї реальності, де я прокачала свій досвід до максимуму, але це було марно. Дозвольте мені пояснити. Викладачі переконалися, що інструмент не зламано. Потім до мене підійшов один із учителів.
Леді Юміеле, чи впевнені ви, що це ваш справжній рівень?
Я подумала, чи не обдурити їх? Після цього я не сумнівалася, що мені доведеться відчувати ці підозри протягом наступних трьох років. Цікаво, чи я могла говорити чесно. Я занервувала при думці про те, як мені доведеться провести випускний бал у майбутньому. Але це означає, що мені потрібно було зосередитися на тому, щоб залагодити все зараз. Так, я вважаю, що у визначеному рівні немає помилок.
Хм. Магічний інструмент у повному порядку. Можливо, ви якимось чином зуміли вплинути на нього.
Ні, я впевнена у своєму рівні.
Ви могли цього не знати, але ви не можете підняти рівень, не вбиваючи монстрів.
Хоча я сказала правду, вони все одно підозрювали мене у махінаціях. Яким же складним є цей світ для чесних людей? Учні галасливо спостерігали за подіями, і вчителі, схоже, не були переконані, і тоді директор попросив мене повернутися на своє місце.
Всіх прошу заспокоїтись. Чи правдиві були її слова, стане швидко зрозумілим після початку уроків. Леді Юміела, після вашого привітання прошу повернутись вас на своє місце.
Він скоса глянув на мене при зверненні. Схоже, директор мені також не повірив. А чи ти повіриш мені, якщо я знесу академію своєю магією? Мене звуть Юміела Долкнес. Дякую. Я перестала намагатися щось пояснити словами, це було неможливо. Зрештою, я просто привіталася і повернулася на своє місце. Після цього вимірювання рівня та привітання тривали у неспокійній атмосфері. Героїня була єдиною простолюдинкою, яка виділялася в ігровому сюжеті, і церемонія входу закінчувалася без жодної метушні. Вибач, героїня Чан. Після церемонії вони влаштували шведський стіл, щоби привітати нових студентів. Я не знала нікого, та й знайомих у мене не було, тож я просто стояла в кутку.
Коли я подумала про те, щоб повернутися раніше в свою кімнату, використовуючи як виправдання погане самопочуття, мій погляд зачепився за якусь людину, що йшла прямо до мене. Він виглядав сердитим, і він був одним із тих людей, з яким я не хотіла перетинатися в цій академії.
Гей ти, чорнява! Який це трюк ти тоді використала? Тобі за себе не соромно?
Без будь-якої передмови ігрова мета номер два продовжувала говорити підвищеним голосом. Вільям Арес, хлопець з вогненно-червоним волоссям, мечник із групи героїв. У нього було сильне почуття справедливості, але роздратувати було його легко. Типова людина з м'язами замість мозку. М-м, ви кажете про церемонію вимірювання рівня?
А про що ще, ха? Я розумію, що ти хотіла виділитися, але хіба ти не маєш ні краплі гордості як дворянка?
Вільям, який мало не збирався вдарити мене, був зупинений кимось, хто підійшов ззаду.
Заспокойся, Віле. Я розумію твої почуття, але це не те місце, де варто влаштовувати галас.
Тим, хто заспокоїв Вільяма з дивовижною легкістю, є ігрова мета номер один. З сяючим світлим волоссям Едвін Белшайн, другий принц і головний герой. Він був магічним мечником, що використовував магію і меч. Я швидко вклонилася, побачивши принца. Рада зустрічі, ваша високість, мене звуть Юміела Долкнес.
Будинок графа Долкнеса. Центральний мімік Хах.
Пробурмотів принц Едвін і потім звернувся до мене.
Леді Юміела, Віл дуже старанно працював над своїм фехтуванням ще з самого дитинства і досяг десятого рівня до того, як вступив до академії. Те, що ви зробили, це розтоптали його важку працю.
Ха-а. Чому кожен думав, що я шахраювала? Чи ви повірите мені, якщо я довільно стрільну магією в цьому залі? Прошу пробачити мені, але я не брехала про свій рівень. Як раніше й сказав директор, у цьому можна переконатися, коли почнуться уроки.
А, то ви настоюєте на тому, що не брехали?
Невдоволено промовив принц Едвін, після чого Вільям взяв слово.
То ти думаєш, що, що сильніше за мене? Тобі варто було би бути вдячною за те, що при мені зараз немає рукавиць.
Ти збирався викликати мене на дуель? Вільям Куне, тобі варто було б потурбуватися за своє життя. Люди навколо намагалися обережно прислухатися до нашої розмови, коли з'явилася ігрова мета номер три.
Рівень дев'яносто дев'ятий нереальний. Чи досягти його взагалі можливо? Я так не думаю.
Освальд Грімсед був зарозумілим хлопцем, синявий маг в окулярах. Зрештою, всі цілі любові зібралися тут. Всі троє були друзями дитинства і перебували в настільки добрих стосунках, щоб називати один одного як Ед, Віл та Оз. Традиційний сяючий принц, невгамовний червоний мечник і холодний синій маг.
У цьому світі було багато форм краси, але ці троє були винятковими. Вони виглядали добре, щоб ними можна було захоплюватися, але бути залученими до них – зовсім інша справа. Це надто проблемно.
Гей, ти збираєшся говорити щось?
Здається, Вільям вийшов із заціпеніння від мого мовчання. Я не думаю, що ви повірите моїм словам.
Ти! Як ти смієш таке говорити?
Ти хоча би використовуєш свою голову, щоб думати.
У тебе брехня увійшла до звички?
Коли я хотіла перервати ці три лихослівні розмови, вони раптом змінили тему і заговорили про героїну. Там була простолюдина, що користується світлою магією. Якщо вас це не потурбує, то чому б вам не поговорити з нею?
Так, це буде краще, ніж слухати твою нісенітницю. Пізніше, коли почнуться уроки, я чекатиму, коли вони доведуть твою брехню.
Сказавши це, принц Едвін пішов геть із двома компаньйонами. Ах, я втомилася. Краще б мені вирушити до гуртожитку. Повернувшись до своєї кімнати, у мене була своя служниця Ріта, що могла заварити мені чашку чорного чаю. Я вважаю, роблячи такі речі, я справді почувала себе як справжня дворянинка, знаєте? Вивчення манер чаювання у резиденції на території Долкнесу – це свіжа зміна.
Пані, ви повернулися рано. Ви насолодилися вечіркою. Адже вона ще не закінчилася, чи не так?
Все добре, але не думаю, що зможу порозумітися з усіма.
Ви нікого не зможете знайти, якщо продовжуватимете в цьому дусі. Майстер турбуватиметься.
Вона була служницею з дому Долкнес у королівській столиці, яка увійшла до академії від учора. Я не думала, що покоївка була необхідна, тому що в академії був спеціалізований персонал, який обслуговував їдальню та пральню. Боюся, то був наказ мого батька. Пройшло лише два дні з нашої з нею зустрічі, але вона продовжувала твердити, що мені потрібно знайти партнера для шлюбу. Мабуть, мій батько наказав їй ще й це. Можливо, вона також служила моїй супровідній.
Уроки будуть йти весь завтрашній день. Пані має справити гарне перше враження. Хіба ви не в одному класі з другим принцом?
Втім, його високість вже залишив погане враження. Можливо, вона не знала про те безладдя, яке я викликала на вступній церемонії. Все гаразд, якщо вона буде моєю супроводжуючою. Ні, давайте змінимо тему. Ти знаєш значення слів «центральний мімік»?
Невже хтось сказав вам таке? Пані, ви не повинні турбуватися про це.
Я думала про те, що пробурмотів принц Едвін, почувши моє прізвище, тому спитала про це Ріту. Це не означало нічого доброго, як я й очікувала. Але я нічого не казала. Ці слова, здається, надсилалися до будинку Долкнес.
Ріта почала пояснювати, що вона знала.
Ви знаєте про центральних і місцевих дворянин, чи не так?
Угу, ми місцеві дворяни, правда? Схоже, ми не обіймаємо жодних керівних посад у королівській столиці.
Так. Центральний мімік – це зневажливі слова, які стосуються місцевих дворян, які завжди залишаються в королівській столиці, незважаючи на те, що вони не займають жодної керівної посади в столиці.
А ні на що не придатні дворяни, які впадають у маразм, не працюючи у королівській столиці та довіряють свою територію іншим. На обличчі Рити читалося несхвалення, адже цей нікчемний аристократ був її босом, зрештою. Я глибоко зітхнула, цей нікчемний аристократ також був мені батьком. Серйозні заняття розпочиналися з сьогоднішнього дня. Вранці ми мали аудиторні лекції, а в другій половині дня – основні практичні заняття. Звичайно, в класній кімнаті. За партою я сиділа одна. Якщо ви були залучені та помічені принцом, з вами ніхто не буде спілкуватись, і це було не у вашій владі. Сидячи на самоті на своєму місці, я намагалася прислухатися до пліток навколо. Якщо вірити чуткам, у мене в голові був цілий квітковий сад, і я вірила в себе без жодної причини. Чи я маю повністю знищити академію чи королівську столицю, щоб довести свій рівень? Якраз перед початком уроку тріо принца Едвіна та героїня Чан увійшли до класу разом. Усі четверо дружелюбно говорили один з одним. Хіба не було зарано, щоб бути вже залученою з цілями? Героїню звали Алісія Енлайт. У грі можна було перейменуватись, але за умовчанням це була Алісія. У неї було рожеве світле волосся. Характерною рисою героїні були її позитивна та життєрадісна особистість. Оскільки людей зі світлою магією було дуже мало, їй дозволили вступити до академії. Світла магія – це єдина слабкість темного атрибуту, і вона могла бути козирною картою проти короля демонів. Якщо слідувати сценаріям гри, то вона ще не повинна бути в контакті з любовними цілями. Може, тому що я запропонувала їм поговорити з нею вчора. Я не хотіла бути залучена до неї як чергова ігрова мета, але я вважала, сподіватися на це було неможливо. Тому що в той момент, як наші погляди перетнулися, вона пильно дивилася на мене скривдженими очима. Дякую, що ви слухаєте дану озвучку. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, це буде сильною мотивацією для автора продовжувати робити дану озвучку. Крім того, раджу також переслухати і інші аудіокниги, а також подивитись мультсеріал «Чарівниці» в українській АО озвучці, який вийшли на даному каналі.